У Сумах відбувся професійний турнір із панкратіону. Організатори боїв – спортивний клуб «Iron House». Подібні змагання проводять уже вдруге. Чим приваблює бойове мистецтво спортсменів, дізнаєтеся вже за мить.
Біля спортивного комплексу «Iron House» потроху збираються прихильники панкратіону. За лічені хвилини до початку турніру у залі не лишається вільних місць. Для багатьох поціновувачів бойового мистецтва ця подія має неабияке значення, адже побачити справжні професійні бої доводиться нечасто.
Мы в своем роде единственные, кто проводит эти турниры в городе Сумы. Такой вид спорта, как панкратион, в Украине он относительно недавно, но в мире есть такое соревнование, как UFC, под эгидой UFC. Это профессиональные бои по смешанным единоборствам. И мы решили пойти таким же самым путем, то есть завлечь это в наш город, где такого не было.
Турнір проводять вже вдруге. Цього разу бажання помірятися силами виявили 7 пар учасників у різних вагових категоріях. Серед них як професіонали, так і аматори. Борці запевняють, цей вид бойового мистецтва корисний для здоров'я, адже допомагає тримати себе у відмінній формі.
Полностью задействуются все абсолютно группы мышц, как ногами, руками, корпусом, головой. Сложнее всего не с партнером, а с самим собой. Перебороть свой страх, адреналин и так далее и тому подобное. Перебороть самого себя самое тяжелое.
Не залазь, опять же, разговаривай. Хорошо, Саня, аккуратно. Вот тут, хорошо. Обошел ноги, забивай. Обошел ноги, забивай. Обошел ноги, Саня. Хорошо, все, бей, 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 Саня, положил.
Під час змагань трапляється різне. Наприклад, цьому хлопцеві розсікли брову. Але спортсменів подібні випадки не зупиняють, а скоріш навпаки додають азарту та адреналіну. Богдан у цьому спорті 7 років. Нещодавно здобув звання майстра спорту. Про свої травми хлопець розповідає буденно.
Уши ломаются.
Що ламається?
Уши, ну, у борцов там, бойцов. А так особо не травмоопасно. Футболисты больше травмируются. Ну, особо не страшно, просто давление перед друзьями, перед родными. Не хочется подвести их.
Такі ж думки й у решти спортсменів. Мовляв, шрами та синці лише прикрашають чоловіків. А ось хвилюються сильні та сміливі зовсім за інше. Як через поразку не втратити авторитет в очах друзів та коханої дівчини. Оксана Щербак, Анастасія Комендантова, Олександр Сокол. Новини СТС.